Шахтар здобув сенсаційну перемогу над Барселоною в Лізі чемпіонів. Вчора у німецькому Гамбурзі в матчі четвертого туру Ліги чемпіонів наш клуб зміг перемогти чинного чемпіона Іспанії. Сенсаційна, але цілком закономірна перемога нашого клубу один нуль. Єдиний і переможний м'яч після навісу з правого флангу від Гочолейшвілі забив Данило Сікан. Наприкінці зустрічі Шахтар зміг забити і другий м'яч, прекрасний обвідний удар вдався Невертону, але через мінімальний офсайд м'яч не зарахували. Барселона так і не змогла нічим відповісти, продемонструвавши дуже млявий футбол. В підсумку один нуль, третя перемога в історії Шахтаря над Барселоною. Після четвертого туру Л Ч Шахтар займає третє місце в своїй групі і залишає непогані шанси на вихід в плей-офф.